Світ медицини сколихнула сенсаційна новина. Рогівка, надрукована на три D-принтері, вперше повернула зір сліпому пацієнту. В Ізраїлі вперше пацієнту, який був юридично сліпим, повернули зір завдяки рогівці, надрукованій на три D-принтері. Так, це не фантастика. Команда Інституту офтальмології імені Рамбама в Хайфі у співпраці з компанією Precise Bio, яка спеціалізується на регенеративних технологіях і біосконструйованих тканинах, створили рогівку не з донорської тканини, а з живих клітин, вирощених у лабораторії. Потім цю біорогівку надрукували на три D-принтері і імплантували пацієнту. Результат – зір повернувся. Ця операція була проведена наприкінці жовтня, і це перший у світі успішний випадок настільки точної реплікації людської тканини. Якщо технологія стане доступною, вона може повністю змінити офтальмологію, допомогти мільйонам людей з пошкодженнями рогівки, зняти залежність від донорів, відкрити шлях до друку інших людських тканин. Майбутнє медицини стає реальністю вже сьогодні, і це тільки початок. Дивіться на каналі «Практики довголіття» нове відео «Вакцина проти старіння, що продовжує життя вдвічі». Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо хочете бути в курсі всіх нових сенсаційних відкриттів науки у сфері довголіття. Дивимося цікаві новини і піклуємося про себе.